Усім привіт! Ми зараз їдемо з командиром відділення роти РУБпАК. Це Влад, Восьмий. Ми разом з ним ходили на позиції, а тепер після позиції він їде здавати дрони в ремонт. Влад, скільки дронів треба ремонтувати після твоєї зміни?
Після моєї зміни, слава Богу, не потрібно нічого ремонтувати цей раз. Але постійно є, є що відвести. На даний момент веземо чотири дрони на ремонт, два Мавіка і два Аутеля.
Ну, розкажи про свій бойовий шлях. Ти пішов служити, ти завжди мріяв стати пілотом.
Літав я тільки в снах раніше, а не на дронах. Ні, пілотом я став, так склалась доля. Шлях, шлях почався не на початку повномасштабної війни. Перші півроку я ще не служив. І вже в кінці двадцять другого року я захотів піти на службу до своїх друзів, які вже перебували на той час в підрозділі, в бригаді. Попав я так символічно чотирнадцятого лютого на День закоханих. Я в другій годині дня ще стояв з квітами в Черкасах, а вже десь в четвертій я був одягнутий по формі. Так почався мій бойовий шлях.
Ну, хоч, хоч встиг подарувати квіти?
От якраз тільки подарував і зразу поїхав.
Найбільший твій страх, що ти відчув за весь цей час, який ти перебуваєш на війні?
Конкретну ситуацію якусь?
Так, да, якусь конкретну ситуацію, коли ти подумав, все, ну все, жопа.
Це була поїздка на позицію. У мене була поставлена задача від командира одну групу хлопців-пілотів вивезти на позиції, іншу забрати. І, і погода була тоді дуже погана. До самої позиції доїхати було неможливо, і була така е, точка відліку, на якій я зупинявся машиною. Потім хлопці пересідали на квадроцикл і їхали до позиції, а ті повертались на квадроциклі, пересідали до мене в машину, і ми їхали додому. І в момент, коли я одну групу відпустив, яка поїхала на позицію, я стояв, чекав біля машини, ну там відійшов метрів з двісті, мабуть. І так попало, що я не знав, що там на той момент перебувала недалеко від мене розрахунок міномета сто двадцятого. І туди постійно стріляли, як виявляється, по них. І в той момент, як саме коли я чекав хлопців, почався обстріл позиції е- мінометного розрахунку.
Я безпосередньо був там. Злякався від того, що летить в мене. Я вже подумав, що побачили мене, побачили машину. І саме смішне в цій ситуації, що я злякався, я злякався не того обстрілу так, тому що, ну, що я зробив? Я максимально низько до землі ліг і хотів замаскуватися в зеленку, в кущі. Ну, я стрибнув в кущі, а там заєць оказався в тих кущах. Заєць злякався мене, я злякався зайця більше, ніж того обстрілу міномета. Заєць з кущів, я в кущі. Ну так, хвилин двадцять полежав, поляпало поруч. Ну, дуже близько. Ото, мабуть, був такий перший переляк.
Ну, а то розкажи той випадок, коли артою вас накривали вашу позицію.
Одні з перших таких серйозних обстрілів по позиції, коли ми були виявлені ворогом. Щоб сказати, що страх був, то, мабуть, це слабо сказати, тому що вперше тоді ствольна артилерія била так точно і так кучно. І вони не, не шкодували снарядів. Якщо ще на першій позиції, на якій ми попали під обстріл, було більш-менш впевнено, бо був досить міцний бліндаж, три накати дров, плюс земля зверху, ну, можна було спокійно більш-менш перечекати цей обстріл. То вже на іншій позиції, коли ми трішки змістилися, там був один накат дров. І саме гірше було, що по розвідданим нас повідомили вже, що по нам наводяться. І от цей час, коли ти знаєш, що по тобі зараз будуть стріляти,
А ти нічого не можеш зробити, тільки чекати.
а ти нічого не можеш зробити. От він найгірший, тільки чекати цього першого пострілу. Ну да, тоді там близько двадцяти снарядів прилетіло по нам. Так, трішки поконтузило хлопців. Але, слава Богу, найближчий прильот був там в метрі від краю бліндажа. Це був найближчий, що нікого там не поранило сильно, нічого такого. І ми звідти потім змістилися також.
Що ти відчуваєш, от коли бачиш росіянина, який йде штурмувати, і розумієш, що ну, буквально там протягом кількох хвилин його вже не стане. От що ти відчуваєш от в момент, коли знищуєш е- ворога?
Перший азарт, найбільший азарт, був на перших, перших двохсотих, на першій знищеній техніці. От тоді був азарт, тоді було весело, круто і класно. А потім, коли це переростає в повсякдення, кожен день когось треба вбивати, кожен день по техніці працювати, то це вже стає буденність. Ти просто робиш свою роботу мовчки і все. Ти побачив ворога, ти знаєш, що тобі треба його знищити.
Ким ти працював от за, за, до моменту, як ти попав е- в Зе Ес У?
Працював на різних роботах. На момент найбільше, найбільше на довшу роботу, яку я міг би там відмітити і сказати, що це стабільно я працював, це там близько семи років я пропрацював в Черкасах у ресторані.
Ну, а яка найцікавіша професія, от, е- якщо порівнювати? <laughs> Те, що ти зараз робиш, тобі цікаво?
Серед військових
Ну, взагалі, всі твої професії за твоє життя.
е- Я собі ще в минулому році визначив, що навіть після закінчення війни я хочу залишитися в Збройних силах України, потрішки будувати тут кар'єру якусь, тому що це стабільність, це, це престижно.
Так, то що ми зараз по сосиски в тісті?
Да, по кавуськи, по сосиски в тісті.
Ідеально.
Пирожок из
Ага, давайте дві котлети. Тут якісь дві булочки. Так, кавуська і пиріжок.
Котлеточка.
Дарма ти відмовився, Діма.
Угу. Ти не знаєш, що ти втрачаєш. Це.
А ми тебе ще на обратній дорозі завеземо на топчик шаурму, якою харчується просто весь сектор. <laughs> Всі стають. Від штурмовика до артилеріста.
Ну, класно, тебе шеврончик, конечно.
Та подарую, у мене ще один є. У мене два їх є, у мене є пік...
Наперед вже купив?
пікселі. Я наперед буду тільки лейтенантські купляти.
Ну, перше, це аж за п'ять років, це занадто рано ти будеш купляти.
Що, що за п'ять років?
До лейтенантських.
Ні, в зоні бойових дій під час бойових дій можна досрочно отримати. Це все було б тільки бажання і... Вища освіта в мене є. Чи ти не питаєш, на кого я вчився?
Бо мені це не цікаво.
Стоп, закінчили, а?
Да, словом, обалденні тут котлети в сосиске і сосиски в котлеті. Да?
Котлети з м'ясом?
Котлети з м'ясом, да. Реально прикольні. Ладно, от приїжджаєш ти у відпустку в Черкаси, да? Бачиш мирне місто. А, виникає відчуття, що там люди забувають про війну, що тут воюють хлопці. Є таке чи нема?
Є таке, є таке відчуття несправедливості. Типу, що ми вже два роки тут глину місимо ногами. Багато хто вже двісті, багато хто триста, дехто ще, слава Богу, цілий. А там бажання нуль в суспільства сюди їхати. Типу, навіть нас змінити. Ну, давайте трішки мінятися, давайте хтось сюди навчать всьому, навчать. Я сюди їхав на сектор, я володів відсотками двадцятьма, мабуть, всіх знань, що я зараз знаю, я про Б П Л А кажу. Все інше я вчився тут. Хлопці навчали, в походу розвитку вчилися всі. Я по факту вмів підняти Мавіка тоді ще на той час, коли сюди йшов. І один раз вживу я літав на еф пі ві. Там, де все, що в мене було, весь досвід мій. Приїхавши сюди, зараз вже і на еф пі ві літаю, і на Мавіку, і матрасом, і навіть пройшов курси на вампіра, бабу Ягу так звану.
То всьому можна навчитися, головне бажання, так?
Ага. Цей стереотип, що ти приїдеш сюди, будеш е- жити на нулі, сидіти в болотяці півроку, навіть не зможеш помитися і тебе вб'ють там перший, в перший тиждень, це все стереотип. Я, я в частності про наш підрозділ кажу. Якщо ти виявляєш бажання бути пілотом, чи бути мінометником, чи бути там, ну неважливо, яко, на якій посаді ти хочеш бути, ти себе там бачиш, тобі дадуть, дадуть можливість себе там спробувати. А тим паче, якщо у тебе є до цього хист і навики, то тебе самого скажуть: о, ні, друже, давай ти будеш тут, бо нам це потрібніше.
А ну розкажи, чого восьмий. <laughs> А?
Про це навіть комбат не чи цей, комбріг не знає, чого я восьмий.
А я знаю.
Навіть ротний. Ну, знаєш і мовчиш. От знаєш і мовчиш.
Але дуже-дуже реально хочеться розказати, чому в нього позивний восьмий.
Щас собі почнуть придумувати.
Але це реально прикольна історія. Я потім якось розкажу, коли його тут поруч не буде. Хорошо?
Да.
Ну, побачиш потім по телевізору. І тут в нашій машині з'явився, не знаю як, якийсь військовий. Просто підсів. Мені здається, це якийсь таємний агент.
Чушпан.
Да?
Да.
Так, восьмий, тільки що поговорили з командиром. Він каже, що можливо, морозиво буде тобі як премія. Я старався як міг.
Аж, аж морозиво вибив.
Да. Давайте так, я зараз скажу, ви просто кивнете, добре? Після кожного знищеного росіянина командир обіцяє пачку морозива.
Можна так, можна.
Ну, будемо радіти тому, що є.
Але він каже, бач, мотивація, мотивація. Яка для тебе мотивація?
Від... Першочергова відпустка додому.
Це ж падає в тебе телефон.
Даже телефон впав від цих слів. То ти ж з лівим поворотом їхав, що ти вправо повертаєш, бля?
Ти ж так і на позиції їздиш, кстати.
Як?
Ну, от так от. Агресивно, агресивно.
Матюкаюсь?
Да?
Емоційно, я б сказав.
І ось ми зайшли в одну з слов'янських кав'ярень, одну з найкращих, мені здається. А, скажіть, будь ласка, ми ось вам привели а, сина народного депутата, який робить вигляд, що він воює. Можете нам сказати на камеру, що добре, що ви воюєте? Ну, от.
Добре, що ви воюєте, захищаєте нашу країну. Ми всі вам дуже вдячні.
Угу. Він насправді не воює, це нам треба просто так. Дякую вам.
На здоров'я.
Ми зараз приїхали в місто Слов'янськ. Кави вже випили, дрони завезли. Чи є в тебе дисонанс? От навіть у Слов'янську, так, ти приїжджаєш і тут більш-менш цивільно, ходять цивільні, начебто мирне життя. Ти за цим сумуєш, за мирним життям?
Звичайно, сумую. Найбільше сумую за друзями, за батьками. Поки не дружини дітей немає, то тільки друзі і батьки. Але хоча б в Слов'янську ти можеш приїхати і не жити тільки війною.
Що ти можеш порадити хлопцям, які зараз, скажімо так, бояться мобілізації, бояться йти служити? Що ти їм порадиш? От твої топ три поради.
Не хочете служити, допомагайте.
Угу.
Все, на цьому все.